Доброго дня! І сьогодні ми з вами поговоримо про час Future Simple. Простий, неозначений майбутній час. Чому ж неозначений час? Тому що, на відміну від е, часу Future Continuous, де в нас є е, чіткі рамки, коли відбувається дія, в е, часі Future Simple таких рамок немає. Але про Future Continuous поговоримо в іншому відео, а сьогодні я розповім саме, коли використовуємо час Future Simple. По-перше, коли ми хочемо розказати про поодинокі або послідовні дії в майбутньому. Наприклад, I will have tennis tomorrow. That is why I will wake up at eight in the morning. Завтра в мене буде теніс, а саме тому я прокинусь о восьмій годині ранку. Або We will play tennis next Sunday. Наступної неділі ми гратимемо в теніс. Якщо навіть вам і відомо, коли саме буде проходити ця якась дія в майбутньому, то нам час не важливий. Як у прикладі з тенісом. Ми знаємо, що ми будемо грати в теніс наступної неділі, next Sunday. Але ми не кажемо, коли саме, або не хочемо вказувати час, або час неважливий, або це просто буде наступної неділі і цієї інформації достатньо. Для нас це не має значення. Має значення те, що це відбудеться у майбутньому. Або через рік, наприклад, In a year I will live in London. Невідомо, чи це дійсні плани на майбутнє, чи це мрії або сподівання, чи це такий вид самоствердження, що через рік я буду жити в Лондоні і я зроблю все, щоб це справдилося. Але ми висловлюємо те, як ми бачимо майбутнє. Або уявіть, що до вас прийшли гості, ви гарно посиділи, і хтось з гостей хоче допомогти прибрати посуд зі столу. І ви кажете: Don't worry, I will do this later. Це не план, це просто дія, що відбудеться у майбутньому. І ми не знаємо коли. Можливо, вам стане лінь, і ви зробите це наступного дня. Але ви кажете: я це зроблю, не переймайся. Дії в майбутньому або також припущення на майбутнє. I will enter the university in two years. Через два роки я поступлю в університет. Або такий приклад. I will travel more when I leave my job. Коли я покину свою роботу, я буду більше подорожувати. Don't worry, I think I will have time to meet you at the station. Не переживай, я думаю, що в мене знайдеться час, щоб зустріти тебе на станції. Також використовуємо цей час для вираження сподівань на майбутнє або надій щодо майбутнього. І для цього ми використовуємо наступні дієслова. Promise. I promise I will never leave you alone.
Я обіцяю, що я ніколи не залишу тебе саму. Swear – клянусь. I swear this will never happen again. Я клянусь, що це ніколи більше не повториться. Фраза з мильних опер. Guarantee – гарантувати. Це вже більш серйозні фільми. I guarantee you I will fulfill my promises. Я обіцяю, я гарантую, що я виконую свої обіцянки. Також hope – сподіватися, threat – погрожувати. Та інші схожі дієслова. Також використовуємо для визначення прогнозів на майбутнє та спонтанних рішень. Ну, наприклад, уявіть, що ви в університеті і куратор просить вас у неділю допомогти прибрати парк. І ви кажете: "Oh, I will do that. Я це зроблю. I have some time on Sunday." В неділю якраз в мене є час. Маркерами часу є такі слова, як next, наступного, наприклад, next month, next week, next Sunday, next year. As soon as, як тільки. As soon as I finish, I will help you. Як тільки я закінчу, я тобі допоможу. Tomorrow – завтра. The day after tomorrow – післязавтра. In a day – чи через день. In two weeks – через два тижні. In two weeks I will go to the summer camp. Через два тижні я поїду до літнього табору.